Яка тобі користь з того, як ти здобудеш весь світ, а занапастиш свою душу? Нема користі ніякої. Але хто погубить свою душу, мене та Євангеліє, каже Христос, погубити – це не означає її втратити, але її відмежувати від начал і від позіхань цього світу, не дозволити бути собі людиною цього світу. Бути у світі, але не від світу цього. Тоді ми здобудемо Царство Небесне. Тоді всі наші намагання будуть увінчені успіхом, бо хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, каже Христос, той її спасе. Дивлячись на розп'яття на Христа, Він себе погубив. Він себе погубив по-людськи. Що він доброго зробив? Те, що він зробив, людськими мірками і метром квадратним егоцентричних думок, це є злочин проти себе, проти людини. Але коли ми дивимося на розп'яття з вірою і думками не від землі цієї, ми розуміємо, що гублячи своє земне життя, віддаючи своє життя на замін, Він віддає і творить те життя у нас.